Чувак цей п'яний, що зараз побратим тримає, він ззаду напав біля квартири, вони живуть на третьому поверху тут.
А він, не знаєте, не тут живе, ні?
Задув. Його не знаємо, да.
Він не тут, ні.
Коротше, задув балоном побратима.
Я.
Чесно, почав побратим з ним общатися, там, він його скрутив, почав питати.
Угу.
У мене побратим був у Маріуполі, 3 роки в полоні сидів.
Угу.
Я теж там був. От. І він там почав кричати «Слава Росії» і так далі і тому подібне. Бо він там мого побратима бив, і вони почали там возню, коротше, якраз я підійшов.
Ну да.
Отойди.
Котику.
Брат, все, все.
Все.
Поліція приїхала, встань.
Все, все, все.
Откуда сам є?
Каже, а що ти тут робиш?
Що?
Типа, я планшет дом іду. Каже, що ти хочеш?
Совча? Фамілія?
Тихенько, мені
Як? Ще раз.
Я
Пошли.
Розказуйте, що случилось.
Случилось то, що ми не поділились, короче, от і хочемо,
Що ви не поділились?
ну, не поділились і хочемо домой поспать.
А ви де самі проживаєте?
Мы проживаем, короче, на минус першому этаже.
На першому етажі?
На минус першому.
А хто у вас там проживає?
Я.
Самі є?
Да.
Чи з ким?
Я сам.
А чого вас там не бачимо?
Скільки ми живемо? 3 місяці.
У вас документи є, заборонені є що з собою?
Ми вже його
Встань.
А, нет.
даже, ми його не бачимо тут ніколи.
Встань, зачекайте, зачекайте, руки, руки, руки.
На першому етажі.
Заборонене є що?
Планшет в нього в кармані. У
Хто ти?
Так які?
нього планшет в кармані.
У вас документи які-то є з собою?
Да, у нас свой.
Ні.
Який посвідчує.
Покажи, покажи документи. Як фамілія ваша? Прізвище?
Давайте мы пойдем, короче, до низ.
Та як прізвище? Ви мені скажіть прізвище ваше. Станьте сюди.
Да, я вызвал, я, короче.
Да це не ви визивали.
Давай, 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 давай. Так. Та я не впишу, ну, ну, та не тримай мене вже, короче.
Да дивись, щоб не впав просто на цього.
А, ну, зачекай. Це я не в тому під'їзді.
Все, не в тому?
Да.
Ну все, типа, я з ним бився. Він на мою жінку хотів напасти, типа, ну як це таке?
А я, кстати, як дівчинку проводив, то я його бачив.
Як цвіток, наче,
Він
Да,
який стоїть такий.
стояв тут на повороті.
акуратно.
Він був.
І все, і я.
Ми зараз.
Да.
Ну, згідно статті 40 проводиться фото-відеофіксація нашої розмови з вами, щоб ви знали.
Да, да. Я вибачаюсь.
Я вже другий раз повторюю.
Та може закинути домой, то, блін.
А ви що, спиртне вживали?
І я уживав.
Да. Давай злю у місце я хочу.
То хай йдемо ми в ванні помиється. Куди ми тебе ведемо?
Ну,
Зараз приїдуть люди, пояснення будемо брати. От вас заяву на вас
за який хрен, короче?
Ну, будемо пояснення брати.
написали.
То що? А можна написати то, що я вами восхищаюсь?
Вже не зараз. Дивіться акуратно.
<laughs> Ну, можна так написати?
Можна.
Да?
Да.
О, давайте я вам напишу, що я вами восхищаюсь.
Присаджуйтеся. Згідно 40-ї фото-відеофіксація у нас проводиться, щоб не забували.
Угу. Не, можна, короче, от написати, що я задовольний вашою службою.
А що за свято у вас таке було?
Позавчора, короче, я начал отмечать сегодняшний день.
То дежурний, скажіть, хай віде дежурний.
Короче, мужики, ебать, ну.
Не ругайся.
Я буду ругаться столько, сколько мне захочется. На самом деле, ебать.
Диви,
Да, я, ну.
у вас по цьому написано до, бачите?
Да, шо, ну, шо я в розшуку, да?
Ну.
Ну, она, так, короче, вы мне там мозги, ну.
У вас зараз напишуть протокол. Не ругайся.
Ну, да ты мне мозги, ты, ну.
Дайте йому за. Да не ругайся. Не ругайся.
Ты мне мозги. Як тебе звать? Ну, я вибачаю. Оцей бородатий, короче, мені впаяв штрафа.